Популярний комік, актор та військовослужбовець ЗСУ Віктор Розовий розлучається. Що стало причиною, які подробиці розповіла екс-дружина зірки Ліги сміху, та чи покращилося здоров'я чоловіка, який на фронті отримав важке поранення. Ведучий комік та військовослужбовець Віктор Розовий приголомшив своїх прихильників. Артист заявив про зміни в особистому житті. У своєму інстаграм він оприлюднив спільну світлину зі своєю дружиною Ольгою Мерзлікіною. Під фото неочікуваний підпис: «Ми розлучилися».
Ми розлучилися. Відразу скажу, ніхто нікого не кидав, ми зустрілися і по-дорослому все обговорили, ухваливши таке рішення. Просто коли зустрічаються дві повноцінні особистості, важко стати половинками одне одного. Прошу без хейту. Ні в мій бік, ні в її. Грязь лити не маю бажання, але й сумувати не буду.
Більше подробиць розриву з дружиною комік не розкрив, ба більше, звернувся до прихильників з проханням не критикувати їхнє спільне рішення та зазначив, що сумувати за екс-коханою не буде. Що сталося? Чому зіркова пара розійшлася? Дружина відомого гумориста Ольга Мерзлікіна офіційно поставила крапку в їхніх стосунках. Відомо, що жінка ініціювала розлучення та подала документи на розірвання шлюбу. У своїх соцмережах Ольга повідомила справжню причину розриву, чим шокувала підписників. Жінка заявила про зраду актора.
Офіційно ми подали заяву на розлучення через зраду Віктора під час наших стосунків. За процедурою попереду місяць на отримання свідоцтва про розірвання шлюбу.
За словами Ольги, вони до останнього намагалися зберегти стосунки, тож зверталися до спеціалістів та разом проходили сімейну терапію. Втім, безрезультатно. Жінка зазначила, що цей рік був справжнім пеклом для їхньої пари.
Ми чесно старалися, працювали як у сімейній терапії, так і кожен окремо. Цей рік ми намагались бути поруч, бути підтримкою. Приймати не одну, а одразу дві нові реальності виснажливо. Я не можу це стерти чи просто забути. Кожен залишається зі своєю правдою.
Більше подробиць екс-дружина Віктора Розового розкривати не стала. За словами жінки, це їхня спільна домовленість. У шлюбі вони були протягом року, ще у вересні ділилися спільними зворушливими світлинами, а зараз розлучені. Що відомо про колишню обраницю Віктора Розового? Ольга Мерзлікіна родом з Рівненщини, навчалася у ветеринарному університеті. Зараз працює моделлю, гумористкою та актрисою розважального ютуб-каналу «Рябіна». Дівчина активно веде соцмережі та часто з'являється в інфопросторі. Давайте згадаємо, як зародилося їхнє кохання. Відомо, що після початку повномасштабного вторгнення Віктор Розовий доєднався до лав ЗСУ. Він пішов добровольцем у 3-ю окрему штурмову бригаду, воював на Херсонському та Бахмутському напрямках, брав участь у обороні Києва.
У 2023 році комік часто виходив на зв'язок та давав інтерв'ю, втім пізніше майже зник з інфопростору. 8 березня 2024 року зірка Ліги сміху вийшов на зв'язок і зробив це феєрично, адже повідомив про своє одруження. У своїх соцмережах гуморист виклав допис і похизувався обручками зі своєю обраницею. Пізніше закохані поділилися кадрами святкування свого весілля. Заради нього Розовий взяв 10-денну відпустку зі служби. Відомо, що воно відбулося у Львові, а його ведучим став відомий комік Ігор Ласточкін. Втім, березень для коміка став не лише святковим, але й трагічним. Того ж місяця Розовий зазнав важкого поранення на фронті. Такою новиною українців приголомшила дружина Ольга. За її словами, військовослужбовець отримав поранення голови під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Тоді його врятували побратими. Розового евакуювали до найближчої лікарні. За життя воїна медики боролися протягом 2 тижнів. Пізніше комік вийшов на зв'язок та поділився своїм самопочуттям з шанувальниками.
Вирулив. Ну, ще є дуже багато реабілітаційної роботи, але найгірше і найстрашніше позаду.
Довгий час гуморист проходив реабілітацію. Ольга доклала чималих зусиль, аби допомогти гумористу у відновленні після важких поранень. Вона збирала кошти на реабілітацію свого чоловіка, втім після розлучення всі гроші переказала на його рахунок. Через поранення Віктор Розовий пересувається у кріслі колісному, проте взимку 2024-го він поділився позитивними результатами свого відновлення та здивував прихильників. З'явився на сцені Ліги сміху та розчулив усіх присутніх. А вже в квітні цього року гуморист поділився з прихильниками радісною новиною. Віктор Розовий виклав зворушливе відео, на якому зробив перші кроки після поранення. А ось щодо функціонування руки, лікарі дають невтішні прогнози, проте комік планує надалі реабілітуватися з допомогою фахівців. Нагадаємо, чим прославився чоловік та як здобув всенародну любов. Розовий родом зі Львова. У студентські роки грав за різні комедійні збірні, але справжню славу та визнання отримав завдяки участі у шоу «Ліга сміху». Там артист грав у складі команди Загорецька Людмила Степанівна, яка підкорила українців нестандартним гумором.
Розуміли, що ми за команда, ми, коротше, як бабки на розсміши коміка. Типа Зеленського глянули і норм.
Його фірмові фрази розліталися інтернетом, як гарячі пиріжки.
Що ви, бродяги?
Це є. Впізнали нас?
Після успіху у проєкті «Ліга сміху» Віктор продовжив медійну кар'єру. Зокрема, знімався у «Іграх приколів», «Скаженому весіллі», «Зірконавтах», «Країні У 2.0». Більш того, декілька випусків був співведучим Євгенія Кошового у «Лізі сміху».
Сьогодні третя гра нашого спеціального незламного сезону. Ну і з вами ми, її ведучі, Євген Кошовий.
Та Віктор Розовий.
Їхнє подружжя вважали прикладом кохання, втім зіркова пара була у шлюбі рівно рік. Якою була ваша реакція, коли ви дізналися про розрив Віктора Розового та Ольги Мерзлікіної? Пишіть у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу.